А те, що він от хворий хлопчик, як це для вас ускладнює?
От.
І що він?
Що сів, дивився на роботу тракторів. Трактори там в полі возили щось. Сів, стояв, дивився, дивився. Потім присів, щось стало погано йому.
Бідне хлоп'я. У його приступи, товариші, у його такі приступи, що вообще він може впасти і ніхто його не знайде.
Да. Ото такий приступ, він присів, присів, м, да, присів і стало погано.
Скільки раз розбивав і лице, товариші, страшне.
Стало погано і приліг. Приліг, а воно вже вже ніч, тим більше холодно було.
Може. Та ну що ви? Больненьке дитятко, воно з головою, воно куди попав іде? Це його ж отут мати шукає, а він може з лісу йти або звідкиля стой. І жалко.
А вже часто таке було, що він десь то падав, да?
Да, коло магазина.
Ну, часто коло магазина він падав, розбивав лице собі все.
Ро- Коло нас, ось коло сарая впадав, вона піднімала, він уже плаче, і е, мама, мама, він маму все шукає. Як лежить у больниці, вона, і він ходить, маму шукає. І колись е, на шляху знайшли його, онде.
На шляху аж знайшли.
Страшне, онде. Ми за ним і через те дивимося. Чоловік же ж у неї сліпий. А, і вона приходить то до нас, онде, каже, що подивіться, там я в больниці лежу, чи що, онде, когось зове, онде.
Хлопчик не винуватий, що воно таке больненьке.
Ну.
Тому що я.
Обично він вже шість утра, пів шостого він вже на ногах. Та ну, сина не було десь, як вийшов гулять. І отож ми так бачили, що часа в два він там бігав на горі, ще йшов додому. А потім, я думаю, почало смеркати, і треба ж йти вже Сашка заводить у хату. Ну, і ми вийшли і так сюди-туди, ніде не можемо знайти. І на стадіон там, думаю, він же з дітьми все время ж в футбол гуляє. На стадіон немає на стадіоні. Вона потім зайшла до сестри, до Каті, каже, так і так, нема Сашка. Ну, Катя швидко своїх оставила внучати, каже, ну пішли. І ми з нею то пішли шукати тоді. Ми тільки з сестрою, а потім вже, це вже моя крісниця Наташа каже, знаєте що, каже, ви давайте, каже, навірно, то що так було ситуація в неї там на вулиці, що жінка пропала. Каже, давайте, каже, визивати міліцію, каже, вони кажуть, ну, то тьоть Ліду тоді, каже, зразу ж знайшли. Каже, давайте, каже, так само усе зробимо. Ну, тоді то ж Катя, ми бігом же ж, ну, Катя бігом до Ромки дзвонить, до зятя, каже, Рома, а ну позвони председателю. Ми позвонили председателю, председатель ще був на роботі. Ну, ми швидко побігли до председателя в сільсовет, він нам поміг визвати, телефон дав. І ми то швидко визвали ж тоді експертів і все. І от спасибо їм, що вони приїхали, і все так ми швидко знайшли його.
А куди ти ходив? У який бік?
А то та і або.
І що сталося?
Там їхав трактор. Ну, так як ви, я вже все розумію, так я так вже все розкажу.
Так давайте так, ну я буду питати, а ви будете перекладати, та хай він хоч щось скаже.
Угу. На трактор.
І що сталося?
Там великі трактори їздили, да?
Да.
Там поле було, ага.
Да. Да.
І що сталося?
Та.
Ти задрімав там, ага. Іди до мене, синок, все, іди сідай. Не переживай, не переживай тільки.
А дуже злякався, да?
Конечно, переживал. Но мы надеялись, что он же придет, он э, обычно никуда не ходит, не, не выезжает, его никто не возьмет повезти, автобус не возьмет. Ну и все. Дело в том, что он перед этим всю ночь не спал, это мог просто боялись, что он где-нибудь уснет.
Угу.
Пойти к кому-нибудь он не мог, нет, не такой у нас привычки, чтобы ходить куда-то.
А на улице холодно было? Сколько, какая там температура?
Ну, ночью ноль градусов. Если бы не нашли, так утром бы уже труп был бы. Если бы не проехали, уже бы похороны были.
Речь можна я вам?
Ага, а це тапочок.
Эдвин? Фус. Хорошо, умничка, хорошо. Молодец. Нюхай. Хорошо, хорошо, молодец, умничка, нюхай. Хорошо. Эдвин. Щи. Щи.
Вийшовши з будинку і з кінологом, пішовши, е, пішли ми туди, куди повела собака. Собака повела в сторону е, стели Новосухановка, і ми за ним йшли. Йшли метрів через шістдесят, чуємо, якийсь звук собака здала.
И. Хорошо, умничка. Ну, на цьому місці собака зупинилася.
І ми так зразу подумали, що може знайшов. Підходимо, дивлюсь, він лежить. В якому состоянии, звісно, ми ж не могли побачити, тому що воно ніч, і метрів чотири ми до нього йшли, дивлюся, він лежить, навіть не шевелиться. От. А потім отож до нього давай трогати його, він відкрив глаза. Відкрив глаза, вже то стало легше в тому плані, що він живий. І давай його піднімати і садовити машину. Посадили машину, прийшовши, привезли додому, тут уже ж тітки е, посходилися, м, сестри двоюрідні, давай там його обнімати, цілувати.
Угу.
От, і напоїли його чаєм.
Ми написали свою роботу і поїхали на райвідділ. Знаючи сім'ю, нервував того, що дитина больна, і якщо ми зараз знайдемо його, а він буде мертвий, оце, оце волнувало саме більше. Як тоді було приходити до матері і казати, що він там лежить мертвий. Родина в них така, вся сім'я, батько больний, він не бачить. Старшого сина теж втратили вони три роки тому. І це ж такий менший, що больний хлопець.
Собака йшла по сліду близько двадцяти хвилин. І коли ми йшли до, до, дійшли до стели, собака почала нюхати в бік лісу. Я попустив собачку на вільний пошук, і собака буквально від стели відійшла метрів на п'ятнадцять, де, в- пройшовши цю відстань, він зупинився на відстані від потерпілого близько метру. Вихованця звуть Едвін, е, німецька овчарка, йому чотири роки. В- з- Займається розшуком е, людей, ходить по сліду. Е, с- Собака застосовується вже близько трьох років. Цю собаку виростив я. Це мені на службі його видали, з е, щ- щенка виростив я цю, со- цього собаку і допомагали мені його поставити на слідову роботу. Зіц. Зіц. Спокойся. Е, Цей раз ми е, надійшов виклик, ми приїхали на місце події. Е, Коли зайшли в хату, е, м, я попросив у е, потерпілих е, р- речі е, зниклої, зниклого хлопчика. Собака пройшла по сліду, і в лісі за стелом ми виявили невідомо, ну, зниклого. Раніше ну, на, на такі виклики е, не надходили так, щоб ну, мені не попадало, щоб е, ви- визивали їм е, іменно по зник... безвісті зниклих.
А він як радів? От е, по ньому було пон- е, зрозуміло, що от він.
Ну, він зробив свою роботу, він знає, що він зробив свою роботу і все. Ну, для нього це е, пошук людини по сліду, для нього це як гра. Собаці це подобається робити. І тому як е, він знайшов, він с- указав на нього, я його похвалив, погладив, собака була довольна. Яковенко Олександр Михайлович, старший сержант поліції.
Його звати як?
Едвін.
Угу. Три роки, да?
Чотири, чотири роки.
А те, що він от хворий хлопчик, як це для вас ускладнило?